сімсот гривень і тисяча сто гривень газові балони. Це виробництво Сігма, вони сертифіковані, тобто вони е, перевірені. Кожен балон іде додатково заправлений повітрям. Слухайте, відкручуємо вентиль. Чуєте, повітря йде. При заправці вам його треба просто спустити це повітря і заправляти такі балони. вісімсот і тисяча сто гривень. Балон, який йде в комплекті відразу з комфоркою. Тобто ціна це за цей комплект. Балон і комфорка, балон і комфорка. Можна підключати газові обігрівачі на них зверху. Е, можна тут на комфорті, відповідно, готувати їсти. Можна обігрівач сюди наверх прикручувати, ставити. А можна під'єднати ось такий, до, ось такий обігрівач через редуктор, шланг. І обігрівач плита, виходить, відразу. Тобто і гріє, і можете готувати на ньому їсти. Такий коштує тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Можна цей так само балон використовувати на газ, на генератор. Тобто ставимо редуктор, карбюратор з редуктором на генератор і підключаємо цей балон, і у вас буде працювати генератор на газу. Генератори від восьми тисяч гривень. Різні є ліхтарики, різні є генератори, різної потужності і, ну, відповідно, газові балони так само.